Ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Христос Воскрес! Любі молільники, возлюблені у Христі, браття, сестри, любі наші спільночани, любі діти, дорога, люба молоде, наші герої, наші воїни, захисники, хворі, немічні, страждаючі і терплячі, всі, що зараз у лікарнях, всі, що зараз і сьогодні у тяжкому стані, самотні, всі, хто має ту добру нагоду і має таку найперше можливість і бажання, які доєднуєтеся зараз у цю хвилину до молитви, хвала Богові, що ми знову маємо нагоду молитися і славити Бога. Нехай в такий спосіб, який є тут, у тому, що ми називаємо інтернеті, у Фейсбуці, але маємо ту нагоду чути Боже Слово, розважати над ним, слухати своє серце, слухати голос сумління у цей непростий для кожного з нас час. Час дуже багатьох випробувань, випробувань війною, випробувань в родинах, випробувань в побуті чи на роботі, в праці, випробувань в сім'ї. Все це накладається, і ми з вами маємо дуже великий виклик. Виклик і плекання того, що ми називаємо грядучого покоління. Це дуже непросто. Це насправді, насправді дуже і дуже непросто. Цей непростий час важливо терпіння, важливо витривання, важливо десь поміркованість, лагідність, доброта, спокій. Дуже це важливо. Дуже важливо десь не зруйнувати самого себе у тому нутрі своєму, яке часто, часто волає і стогне про ту пімсту до неба, з тими різними запитаннями, як, з якими ми часто не можемо дати собі раду, або, даючи собі раду, ми не знаходимо тої правильної стежини, того правильного рішення, а навіть коли знаходимо, дуже часто не наважуємося його сповнити, або більше того, не хочемо зрозуміти, що кожен сам за себе несе свій хрест, і часто ми зустрічаємося з тим, що ми дуже хочемо комусь допомогти, а хтось не потребує помочі, або навпаки, ми хочемо благати про допомогу, а немає кому допомогти. І все це відбувається не з кимось, а з кожним із нас. І тому сьогодні ми знову і знову вертаємо свій взір до Божого Слова.
Я недавно прочитав таке навіть кепкування, особливо тих, які називають себе дуже великими і праведниками цього світу. Я не хочу зараз озвучувати саме і переходити на особистості, але дуже часто, коли ми звертаємо свій зір до Святого Євангелія, часто багато скептиків, багато тих, які говорять про те, що ця книга для нас не є Словом Божим або не є авторитетом, то живіть так, як ви живете, і живіть по моралі, по гідності, і ніхто вам в цьому не забороняє. Але і не бороніть мені чи кожному з нас любити Бога всім серцем і всіма думками. Бо коли ми хочемо випробовувати і щось, напевне, доказувати, ми все одно прийдемо до того, що все, що ми можемо говорити, можна заперечити. І саме тому сьогодні пригадуються мені слова Ісуса Христа в Євангелії від Івана, яке ми сьогодні читаємо у другу суботу після Пасхи. Там є такі слова, коли юдеї великою юрбою шукали Ісуса, не могли знайти, а коли знайшли, то десь навіть йому дорікали, а перед тим Христос нагодував їх, пам'ятаєте, оце помноження хлібів, помноження риби. І Христос їм говорить: а знаєте, чого ви мене шукали? Та не тому, що ви хочете і прагнете Слова Божого. Чи ви, можливо, увірували в те, що бачили? А ви просто хочете поживи. Ви прийшли шукати за земним, тому що ви наситили своє тіло. І ви далі думаєте, що це буде відбуватися з вами. Тобто ви земні і про земне дбаєте, а де те, про що ми говоримо, духовне? А де те, що ми називаємо мораллю, свідомістю, сумлінням? Де те, що ми не можемо спожити в фізичний або в тілесний спосіб? Де є оте, що називається Духом Божим? І тому оце правильне не то що дорікання, а правильне розкладання отого пріоритету. Оце, знаєте, наче Христос їм говорить, а вони дивляться наче в дзеркало, бо Він говорить їм правду. І сьогодні Христос так само говорить нам ту правду. Чого ми сьогодні зібралися? Чи ми знову хочемо розказати комусь, що ми молилися? Чи, можливо, ми хочемо знову сказати, а ти бачив, ось ми сьогодні молилися, ми писали намірення, а ти бачив нас, коли ми доєдналися до молитви? Ми тому зібралися? Чи ми направду зібралися для того, щоби підкріпити себе духовно і наповнитися миром і спокоєм отого невидимого Духа Святого, який зараз входить в кожну людину і постійно наповнює нас, коли ми відкриваємося на волю Небесного Отця?
Ми маємо чітко зрозуміти, що ми зараз робимо. Чи ми відбуваємо якусь галочку, чи ми насправді кожного разу, коли молимося, і не йдеться про сьогоднішню саме секунду і хвилину, а йдеться про те, чи ми по житті спілкуємося з Творцем, чи наше спілкування, чи наша молитва є тою молитвою віруючої людини. Чи ми робимо це заради принципу, чи заради того, щоб хтось бачив, чи, можливо, заради того, щоб комусь розказати, який я побожний, тоді ми всім у всьому помиляємося. Адже Господь хоче зовсім іншого нашого життя і ставлення. Він ніколи не робить це на показ. Він ніколи не купляється за ті якісь спокуси, матеріальні блага, якими ми думаємо, що ми можемо зараз подолати все. Ні. Світ для того все робить, щоб нас захопити. І він зараз дуже активно захоплює наших дітей, нашу молодь, де він пояснює їм, що все, що тільки вони би хотіли, вони мають мати за що це купити, і все в них буде окей, все в них буде добре. Але де є душа? Де є мораль? Де є сумління? Де є те, що ми називаємо серцем добрим і милосердним? Де є те, що, можливо, не можна пояснити словами? Де є відчуття духа? Де є відчуття духовної спорідненості? Ось, подумаймо над тими словами і даймо собі відповідь, що ми сьогодні знову тут робимо. Чи ми насправді відчуваємо, що це нам потрібно, чи це наповнює нас, чи це просто ми вже звикли. Даймо собі відповідь. Слава тобі, Господи, слава тобі! Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, Очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна <clears throat> ти між жінками, <clears throat> і благословенний плід лона Твого, <clears throat> бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, святій вірі утвердив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося наш перший десяток разом прославляймо Господа нашого Ісуса Христа. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Другий десяток – молитва благодарення, молитва подяки до Господа за всі ласки і щедроти, які сьогодні і протягом тижня ми отримали. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Молимося наш третій десяток. Молитва за наше воїнство, за поранених і полонених, пропавших, пропавших безвісти. Молимося за кожного героя, який сьогодні на передовій, який сьогодні на реабілітації, який сьогодні в лікуванні. Молимося за тих, що в полоні, щоб дав сили кріпости, за тих, що пропали, щоб знайшлися, за родини усіх наших рідних і близьких, які мають у родині свого героя, захисника чи захисницю. Молимося, щоб страждання і терпіння Господь дав сили зносити. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Молимося наш четвертий десяток, молитва місяця травня. Молитва щира за наші родини і сім'ї, головно за наших матерів, дружин, донечок, онучок, за всіх, хто сьогодні разом з нами, в родинах, батько, мати, брат, сестра. Молимося щиро і єднаємося в цьому четвертому десятку до стіп Божої Матері за подружні пари, за тих, що приготовляються до подружжя. Молимося за тих, що просять у Бога благословіння дітьми. Молимося за тих, що народжують, чи тих, що народили, чи тих, що виношують під серцем нове життя. Молимося щиро за вдів і сиріт, за подорожуючих, тих, що в чужині далеко від отчого дому, за всіх, тих, що в немочах лежать, в терпіннях, в сирітстві одинокі, всі, які зараз перебувають на лікуванні чи в лікарнях, в тяжких випробуваннях. Молимося щиро до Божої Матері. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш п'ятий десяток сьогодні в суботу Ми молимося за душі спочилих, пам'ятаємо наших убієнних воїнів, героїв, захисників, захисниць. Молимося за убієнних наших рідних і близьких в часі війни, за тих, що переставилися у вічне життя, новоприставлених, яких пам'ятаємо. Молимося щиро за душі в чистилищі абортовані, ненароджені діти. Усім нехай Господь вчинить вічну пам'ять. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення Господнє, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде, буде разом з нами. Любі молільники, хвала Богові! Дякуємо щиро за спільну молитву.
Дякую Богові за те, що знову субота, вечір, і ми приготовляємося до недільного богослуження. Усіх, дорогі браті і сестри, запрошуємо у всі парафії, там, де ви перебуваєте, чи в Україні, чи за кордоном. Спішіть, якщо маєте таку нагоду, шукайте цієї нагоди до Отчого дому. Каплиця, церква, собор, немає різниці. Спішіть до Отчого дому. Так, хто хворий, немічний, прикутий до ліжка, зараз є засоби зв'язку, комунікації, де ви можете послухати Боже Слово через телебачення, через інтернет. Тому, власне, спішіть до Отчого дому, складаючи свої намірення. Знову ж таки, дуже прошу всіх, складайте свої намірення на місяць травень і на завтрашнє недільне богослуження. Хто має яку потребу, хто відчуває і потребує того духовного єднання. Тому нехай ваші наміри по вашій вірі будуть сповнені, а я чекаю на ваші молитовні наміри, щоби теж долучитися до молитви церкви і завтра теж піднести свою молитву за кожного спільночанина. Я дякую сьогодні за ту добру нагоду, за наших молільників, які моляться з нами, пані Стефа, пан Степан, які вступили до Божого храму, мали ту хвилинку, і ми мали нагоду один одного обняти, привітати. Дякую їм за те, що вони моляться з нами вервичку, дякую за їхнє діло милосердя, яке вони сьогодні вчинили, і чекаю на всіх вас, на всі ті діла милосердя, які можна зробити, і бути маленькою тою такою, такою ниточкою, за яку ми можемо вчепитися і допомагати один одному в різній потребі. Тому чекаю на ваші діла милосердя і дякую за те, що ви знову були разом. Всіх обіймаю. Христос Воскрес!